Цей тиждень був дуже важливий з точки зору і ухвалених законів, ухвалених рішень, і, зокрема, те, чого давно чекали, те, чого говорили, що треба зробити ще на початку збройного вторгнення, це відмовитися від російських церков. Перемога, яку ще усвідомили не всі, тому що питання релігії у нас не так часто курсує в інформаційному просторі, як, скажімо, питання територій. Але все ж маємо, ми отримали, закон проголосовано. Які можуть далі бути сценарії?
Дякую, що порушите це питання, бо сценаріїв може бути дуже багато насправді, і ми про це маємо усвідомляти, усвідомлювати, що заборона ер пе це Російської православної церкви в Україні не означає руйнацію мережі російської агентури, яка одягала, одягнула ряси. Тобто, згідно з законом, ми бачимо, що протягом тридцятиденного терміну має бути зроблені перевірки, ну і там дев'ять місяців на те, щоб закон вступив повністю в дію і щоб ті громади, які є російськими, та стали українськими. Тобто йдеться мова про майно церковне. Проте є величезна, ну, справа з тим, щоб довести, що конкретно ця громада релігійна в якомусь селі, що вона має кінцевого бенефіціара Москву. І оце ми маємо усвідомити, що у нас такий закон, що кожна громада реєструвалася окремо, має тобто статут громади, має своє майно, і, <coughs> перепрошую, і прийдеться потім через суд, в принципі, робити, якщо е, не, не почнеться масового переходу до П Ц У Православної церкви України, то буде, ну, десять тисяч якихось судових справ, де будуть доводити, що конкретно в селі такому-то священник такий-то, громада така-то, що вони сповідують релігію, центр якої є в Москві. Це серйозніша справа. Тобто, на превеликий жаль, ось так воно буде діяти. Але зауважу, що одночасно маємо велику з вами маніпуляцію, яку зробив митрополит Онуфрій Березовський. Це предстоятель Православної церкви України, який має титулатуру митрополита Київського і всієї України, згідно з московськими стандартами. То, нагадаю, двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять другого року, коли почалась повномасштабна війна, в травні місяці Російська церква в Україні провела свій собор з порушеннями, але в регламентних питаннях, але так чи інакше цей собор отримав документ, де Російська православна церква в Україні, тобто У П Ц, проголосили, що вони є незалежними. І зараз на цей документ відповідно дають поклик, що ми ще в двадцять другому році в травні проголосили себе незалежною церквою, і тобто незалежною від Москви. Але це і є найбільша брудна махінація, яку нам треба просто усвідомлювати, що ці е, інтелектуали в рясах, що вони зробили? Вони проголосили незалежність, так, зафіксували це рішенням собору, але В, в церковній практиці нема терміну незалежна, є автокефальна, тобто три статуси церкви може бути: автокефальна, тобто самоуправна, потім автономна в складі когось і екзархат, розширена автономія все одно в складі когось. Ну, а слово незалежне не може бути, тому що православна церква є єдиною. Розумієте? І ця маніпуляція, вони вжили світський термін, юридичний, слово незалежність, який в церковному праві нічого не означає. Ну, давайте от завтра в Курську проголосять автокефалію. Ну, що, що це, що це таке? Автофі-, автокефалія в Курську? Чи десь проголосять якісь інші в Челябінській російській області Російської Федерації проголосять автокефалію? Ми що, щось зрозуміємо? Ні. Тому що немає в юридичній площині такого в світському праві, в цивільному праві такого поняття, як автокефалія. Це церковне. Тому, коли е, Українська православна церква Російської патріархії проголосила на соборі свою незалежність, це означає, що вони проголосували фікцію. Не може бути незалежної церкви в православній церкві, бо церква єдина православна. Є самоуправні, автономні екзархати. От і, і цим зараз, знаєте, вони маніпулюють, що у нас немає залежності від Москви, ми незалежна церква. Тобто підміна понять в юридичній площині. Це перше. Друге, вони і досі є частиною Російської православної церкви, навіть не дивлячись на те, що зареєстровані парафії, громади, свої статути, що це все, знаєте, десять тисяч, грубо кажучи, десять тисяч окремих статутів, окремих громадських організацій. Але це теж є неправда, тому що церква живе, ну, церква може існувати і без, і без реєстрації. Це буде підпільна церква. Я нагадаю, що ну, під, в радянські часи були священники, які взагалі, перепрошую, взагалі були ну, поза межами, скажімо, юрисдикції російської церкви, тому що це були автокі... священники Української автокефальної церкви. Ну або ж, наприклад, це були ті, хто в підпілля греко-католики знаходилися. Тобто церква може існувати насправді і без державної реєстрації. Церква може навіть існувати відірвана від центру там. Але це коли йдеться про віру, да? І людина йде за вірою, за покликом. Але саме Російська православна церква – це ж інституція, яка була, нагадаю нашим глядачам, від, створена, це новостворена церква, звісно, і трошки більше років там, ніж, скажімо, від Православній церкві Україні, так, як автокефальній. Російська церква створена в тисяча дев'ятсот сорок третьому році за наказом Йосипа Сталіна. Ця структура мала співпрацювати з обов'язково, точніше, мало співпрацювати з К Г Б і комуністичною партією. По суті, це була третя складова для контролю людей, ця церква. І з кого її зробили? Зробили її з е, людини, митрополит Сергій, такий був, який в тридцяті роки так підстелився під владу совєтську, що визнав, що це наша родина, що це законна влада. І, і пішовши на таку співпрацю, він підпав під е, прокляття останнього російського патріарха Старої церкви, патріарха Тихона.
Пане Олександре, буквально у нас кілька, хвил... кілька секунд є, ще півхвилинки, якщо можна коротко. Так, прошу.
Перепрошую, я не почув.
Прошу продовжити, у нас буквально є тридцять секунд.
Е, перепрошую, у мене тут технічно збій стався. Я е, не почув знову, вибачте.
Кажу, у нас є з вами тридцять секунд, щоб ви завершили цю історію.
Прекрасно, дякую, дякую. Тоді я завершу цю історію дуже просто. Е, церква – це інституція, яка в руках Путіна є нічим іншим, як зброєю. Вони благословляють священників на війну, вони благословляють війська на війну проти України. Перше. Друге, церква – це є надзвичайно важлива ідеологічна структура, тому що в ній є таке поняття, як Свята Русь, де в їхньому розумінні має знаходитися росіяни, українці та білоруси. Відповідно, церква є прямою зброєю в руках Путіна, і Україна має очиститися від будь-якого іноземного центру московського чи російського впливу на нашу територію. Все буде супер. Я закликаю парафіян, які знаходяться ще в У П Ц М П, тобто Українській православній церкві Московської патріархії, змінювати статути, голосувати і приходити до Православної церкви України, автокефальної церкви України.
Це важливо. Це важливо, і я вам дякую за цей лікнеп, за те, що допомогли розібратися, щоб парафіяни орієнтувалися краще. Нагадаю, що Олександр Алфьоров, кандидат історичних наук, науковий співробітник Інституту історії України НАН України, офіцер третьої окремої штурмової бригади Збройних сил України, був гостем ефіру «Апостроф TV».